Так, дев'ята година вечора. Підемо з бідосею трошки прогуляємо. У бідосі в нас отака є шикарна квартира нова, бо той уже вона там дирочку прогризла, собралася вже тікати. А цю квартиру можна і помить гарненько, бо бумажне воно там запах впитує, а ця хорошо. Да, бідося? Бідося? Бідося, ти знаєш, що ти бідося? Пішли гулять. Отак, оце отак ми трошки погуляємо сьогодні. О, погуляємо, потім підемо. У нас сьогодні там є цвіркуни наловила. Ой, так сказала, з таким акцентом. Наловили цвіркунів. Покупаємося, поїмо. От така у нас прогулянка сьогодні. Щось там знайшла таке. Щось там гризе, гризе. Я так відео трошки зняла, показала, там було невдобно і бідусю носить, і телефон. Щось знайшла, щось там гризе. Трошки жучків поїла. Що вона там гризе? Щось гризе. Ну, щось требується, щось, щось робить, щось їй воно там щось плямкає. А, мабуть, зараз буде себе обмазувати. А ну, будемо дивитися. Угу, буде зараз себе обмазувати слиною. Коротше, зараз буде сама на себе плювати своїм язиком, закидатиме там. О, вже старається закинути, але їй так невдобно. О, вже закида, обмазується. Ох і бідоська. Невдобно, що ж поробиш на двох лапках. О, закида, закида там. Обмазує сама себе. Зрелище, да? <laughs> Обмазується. Щось їсть і обмазується. Що ж поробиш? Природа. Природа є природа. Природа своє бере. О, таке життя в неї. Що ж поробиш? Потім трошки виводить. Там завтра дощик, чи післязавтра холодає там. Ну, по холоду може не буде, ні. Посадили, купаємо. Голочки отак зараз помиємо. Отак купаємо, да? Купаємо. Відео трошки зніму, більш поки не буду. Тепер ми отак ще сидимо, да, бідосенька? Отак. Отак. О, от, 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 от так, купаємо, да, ось. Отак, ой, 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 да, да. Все.
А це ми так уже покупалися, закуталися там, да? Да, бідосенька, тепло, хорошо, каже, да? Красота. Сейчас вытремся хорошо, а потом будем кушать. Ми вже повечеряли. Да, вон кавунчиком закусуємо. Ногтики, чи кихтики, чи ногтики попідрізали трошки. Ну і все, каже. Щас будемо почуханочки трошки. І всім, каже, на добраніч і солодких снів.